Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Куликова на Куликів арену. За кілька миттєвостей розпочнеться поєдинок між командами Куликів-Білка, господарі цього поєдинку. І сьогодні ця команда прийматиме футбольний клуб Ужгород. Раніше ці команди не зустрічалися між собою на професійному рівні, не зустрічалися і в минулому сезоні, коли команда господарів грала на аматорів. Ну і, звичайно, сьогодні буде цікаве протистояння. Що ж, бачимо, команди вже розпочали поєдинок. Команда Ужгорода в такій блакитній формі. Команда Куликів-Білка грає у традиційно домашніх кольорах, в білій формі. М'яч відлітає зараз до Іваночка. Іваночко віддає передачу на Панасюка. Сергій Копел. Копел віддає передачу в центр. Цікаво. Зараз ще одна передача. Патуляк може забивати. Патуляк! Удар по воротах. Голкіпер знову в грі. Патуляк може прострілювати. Ще один удар від Патуляка. Дуже-дуже небезпечно. Класно зіграв Віталій Патуляк, але не менш класно зіграв Олександр Пустемський в цій ситуації. Пустемський виручає. Зараз є подача від Копела. Удар головою. Гол! 1-0. Рахунок у нашому матчі відкрито. Швидкий гол забиває команда Куликів-Білка. І, схоже, таки Олег Панасюк потрапляє в обійми своїх партнерів по команді. Тут класна подача Копела з кутового. І Олег Панасюк в епіцентрі нашої уваги. Команда Куликів-Білка забиває з кутового. Чуємо, загалом доволі таки рівна група А. Тут чимало команд приблизно одного рівня. І Ужгород, я також думаю, побачимо в групі лідерів. Зараз простріл небезпечно. І ще один сейв від голкіпера команди. Знову в епіцентрі нашої уваги Олександр Постемський. Удар від Гладкого. Хороший удар виходить у Володі. Тут бачимо повтор з дуже класного ракурсу. Гладкий зараз з м'ячем. Гладкий міг віддавати передачу. Гладкий грає на правий фланг на Панасюка. Панасюк прострілює в дотик. Ільчук вибиває м'яч перед собою. Іваночко перший на підборі. Іваночко грає направо. Панасюк в дотик. Цікава гра. Удар по воротах небезпечно. Там Ільчук знову ж таки м'яч виносить. Також Береза біля м'яча. Береза може забити. Копел чи Береза? Копел пробиває, хороший удар і сейв від голкіпера. М'яч навіть доторкнувся в поперечку і відлітає за межі футбольного поля. Прекрасний удар від Сергія Копела. Ну і класний сейв тут від Олександра Постемського. Можливо, зараз щось буде. Класна гра від Патуляка. Патуляк штрафного майданчику. І що тут?
Тут, схоже, таки зараз буде <laughs> жовта картка за симуляцію. Ще раз дивимось повтор цього епізоду, він дуже і дуже цікавий. Ну, в м'яч точно не грав Постемський, але питання, чи грав він в ноги Патуляку. Патуляк зараз переводить м'яч на правий фланг, там Панасюк, Панасюк може втікати. Панасюк зараз віддає передачу на Копела, Копел пробиває, класний удар від Копела, але, на жаль, для вболівальників місцевої команди не точний. Зрячий удар від Сергія Копела, опорного півзахисника команди Куликів-Білка. Ну і все, нічого взагалі не став компенсовувати Олексій Бородавка, дає він свисток про завершення першого тайму. Рахунок 1-0 на користь команди Куликів-Білка. Єдиний поки що гол у цьому матчі забив Олег Панасюк. Відпочиваємо, перерва, все найцікавіше у цьому матчі відбудеться у другому таймі. Залишайтеся з нами. У нас заміна відбулася. На футбольне поле вийшов Максим Кічун, номер 17, і замінив він Назара Богомаза. Номер 88 Копел в центр, Пилипчук за м'яч зачепився, Пилипчук повернув м'яч для Копела.
До вашої уваги.
Патуляк може рвати штрафний майданчик, Патуляк готує удар по воротах, Патуляк, удар! Класно, класно, але вище. Хороша ще одна можливість Патуляка зірвати вболівальників зі своїх місць на Куликів арені. Прошко м'яч втрачає, Ужгород м'яч перехопив. Кічун в штрафному майданчику пробиває, рикошет, і що, поперечка, який момент, і Ужгород був дуже-дуже близький до того, щоб зрівняти рахунок. Це найнебезпечніший момент для команди Ужгорода у цьому поєдинку. Емере готує подачу у штрафний майданчик. Є подача від Емере. І що тут, якщо я правильно розумію, Тимофій Каленчук зрізає зараз м'яч у власні ворота. Таким чином 1-1 рахунок у нашому поєдинку. Ще раз дивимось повторі цей епізод. Тут Каленчук перший був на м'ячі, і саме Тимофій зрізає м'яч у власні ворота. Патуляк не перебив Патуляк тут стінку. Порушення правил тут не було. Простріл, штрафний майданчик. Малецький удар! Гол! Гол! 2-1 стає рахунок у нашому поєдинку. Малецький забиває! Малецький забиває на 87-й хвилині матчу, і ви самі усе бачили. Яка розв'язка у нашому поєдинку. Спрацьовує заміна від Богдана Костика. 2-1 попереду команда Куликів-Білка. Перший гол в цьому чемпіонаті від Павла Малецького. Який класний удар вдається Павлу і забиває гравець, який виходить на заміну. Ну і там просто неймовірні емоції, неймовірна радість від команди Куликів-Білка. Ще раз повторюю, дивимось, ідеальний удар виходить в Малецького. Просто прекрасний гол.
Передача від Рожка. Тут все зробили гравці, які вийшли на заміну. Ну і в дотик просто таки шикарний гол. Удар під поперечку від Малецького. Емере готує подачу в штрафний майданчик. Непогана подача. Данкович! І атаку на воротаря фіксує зараз. Ну і дуже і дуже гострий момент. Омільчук пробивав головою. Ну і все-таки тут Данкович вдало зіграв. Антоній Емере сьогодні багато стандартів виконує, і зараз також він буде виконувати кутовий з правого флангу. Є подача від нього. Браво, Данкович. Данкович виграє другий поверх і все. Матч завершено. Арбітр дав шанс Ужгороду на цей кутовий. Підкреслюю, дуже і дуже непроста перемога команди Куликів-Білка у цьому матчі з рахунком 2-1.